І вже зустрічаємо гостей. У нас у студії декан факультету іноземних мов Кіровоградського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка, професор Олександр Білоус. Доброго ранку.
Доброго ранку, смачної вам кави.
Доброго ранку.
<laughs> І нам теж.
Дякуємо. Сьогодні ми говоримо про відкриття персональної бібліотеки на базі Державного педагогічного університету. Розкажіть, що це буде за бібліотека, чим вона особлива?
Ну, сьогодні дійсно така непересічна подія в нашому університеті, адже до нас на ці дійства, які ось уже о дев'ятій годині розпочнуться, прибули два уповноважені посли Австрії в Україні і посол Австрії у Єгипті. Це син Бернхарда Штільфріда, іменем якої буде названа бібліотека, яка відкривається сьогодні в нашому університеті.
Давайте для початку розкажемо про цього історика людям, чому саме цю тематику ви обрали.
Бернхард Штільфрід – це громадський політичний діяч великий, це великий друг України, тому що його дружина була етнічною українкою, Ірина звали її. І він був дуже палким прихильником саме незалежної України. І працюючи на ниві культури, освіти, науки, він багато зробив для нашого, саме для нашого університету. А, а для України він теж багато зробив, про що свідчить, наприклад, нагорода його за е, заслуги третього ступеня у двотисячному році нашим президентом. Це свідчить дійсно про його великі заслуги. І, наприклад, завдяки Бернхарду Штільфріду ми змогли, наші студенти змогли навчатися у австрійських вузах. Наші викладачі їздили туди на стажування, їхні викладачі приїжджали до нас і викладали в наших стінах. І тому він зробив, а особливо зробив великий вклад саме книгами. Він подарував за свої часи життя, тому що він помер, на жаль, у дві тисячі одинадцятому році. Але він передав, як керівник австрійської корпорації, передав нам понад тисячу фахових книг, які в ті часи, на початку незалежності, на початку, наприклад, створення спеціальності перекладу і перекладна лінгвістика на факультеті, їх катастрофічно в нас не хватало, фахових підручників. І він передав понад тисячу примірників. І це вже стало кроком для того, щоб потім його сім'я передала його приватну бібліотеку, яка налічує понад дві тисячі шістсот книг, які вже ми онлайн каталогізували в нашому університеті, яка має доступ, яка сьогодні буде відкрита.
Ага, тобто буде можливість подивитися і саме ці книги, його приватні, які він передав.
Звичайно, звичайно, це його приватні книги. Це людина була всебічно розвинута. І це і мистецтво, це і політика, це політологія, це етнографія. Він є доктором етнографії. І тому його бібліотека дуже така насичена і дуже якась всебічна, всебічно направлена.
Талантливый человек талантлив во всем, как говорится.
Так, <laughs> так, так, так.
Тобто на різні профілі, да, є література?
Так, звичайно, звичайно, він мав зацікавлення, уподобання не тільки там політології чи політиці, чи етнографії, його цікавило і мовознавство, і культура. Адже він пропрацював, наприклад, дуже довгий час у бі бі сі від Австрії. Довгий час він був на Сході, він заснував на Сході три культурних центри. І завдяки ньому, йому в Україні були створені чотири австрійські бібліотеки. Це у Чернівцях, у Львові, у Харкові і Києві. І тепер можна вважати, і в Дрогобичі потім вже була створена після його смерті. Тепер можна вважати, що в нас в Україні шоста відкривається австрійська бібліотека, і ми горді цьому, тому що це саме в стінах нашого університету.
А кто принимает участие, если не секрет, в открытии?
На наші урочистості прибули такі поважні, я сказав, уповноважений посол Австрії в Україні пані Герміне Попелер, і прибув уповноважений посол Австрії в Єгипті, син пана Штільфріда Георг Штільфрід. Ці, ці гості прибули до нас сьогодні, а також прибув, ви знаєте, що наша Кіровоградщина, вона побратим із землею Штирія, Австрія. І прибув до нас сьогодні також, буде читати чудові читання, публічні читання саме із творів бібліотеки Штільфріда. Це Йоханнес Штайнбах, наш близький друг, і він неодноразово був в мерії, зустрічався із мером, і з бургомістром нашого міста, тому що він якраз представляє землю Штирію, з якою ми побратими. І тому він сьогодні буде читати в нашій бібліотеці, в цій вже відкритій бібліотеці Бернхарда Штільфріда, читатиме публічні читання, як я наголошую, із творів, взятих із його бібліотеки, які будуть перекладатися, його читання будуть в українському перекладі. Так що ми запрошуємо, це відбудеться о шістнадцятій нуль нуль в нашій бібліотеці вже Штільфріда, і ми запрошуємо сердечно відвідати це дійство і не пожалкуєте.
Я тільки не хотіла запитати, чи тільки студенти можуть, ну я так розумію, всі мешканці нашого міста можуть відвідувати цю бібліотеку.
Всі ми, ми запро... Так, звичайно, ви повністю праві, тому що ми запрошуємо всіх гостей. Тут буде переклад, синхронний переклад і послідовний переклад. І якраз наші студенти перекладач-, перекладацького відділення випробують свої знання і вміння вже в якості перекладачів, і це буде дуже цікаво.
Мгм. А как сам будет вечер проходить э, австрийской культуры?
Це буде про, тобто вечір публічного читання.
Да, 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 вот как именно это будет проходить?
Тобто приходить пан Штайнбах,
Ага.
і ведуча, ведуча від нашого доцента Алла Міщенко, і буде запропоновано аудиторії читання творів, які були і улюбленого з одного боку пана Штільфріда, але це літературні твори з художньої літератури австрійських письменників. І він почне читати, тобто мається на увазі як публіцист, як журналіст, як, як актор, можна так сказати. Тобто це буде не просто просте прочитання, а це буде Виразне прочитання, це, як кажуть, з душею прочитання, таке ж са- такий же самий має бути і переклад. І в су- музикальному супроводі австрійських композиторів, такою легенькою мелодією австрійських композиторів. Це буде дуже цікаво, і щоб люди пізнають трошки з творів і австрійських письменників, узнають, чи то німецьких, е, тому що вподобання пана Штільфріда, німецька мова — це і австрійська, і швейцарська, і, і тому подібне. Так що це буде дуже цікаво. І буде потім переклад іти, і потім, потім воно перейде плавно у дискусію. Тому що я думаю, що в аудиторії виникнуть питання і до пана щодо особистості пана Штільфріда, і щодо е, його уподобань.
Обговорення, ну, звичайно.
А також, а потім після всього читання буде кава, австрійська кава, як кажуть, за чашечкою кави буде ще жвавіше по- познайомитися із австрійською культурою.
А скажіть, де конкретно знаходиться, в якому з корпусів знаходиться бібліотека?
Е, Це в бібліотеці, наша наукова бібліотека, це знаходиться у п'ятиповерховому корпусі Шев- на Шевченка один, тобто це нам п'ятиповерховий корпус, потім іде площа Винниченка, пам'ятник Винниченка, тут стара, старовинна будівля.
Ага. Угу.
Тобто це, по суті діла, якщо с- дивлячись звідки, але Шевченка один, наукова бібліотека на першому поверсі.
Тобто о дев'ятій нуль нуль у нас урочисте відкриття, буде можливість поспілкуватися з поважними гостями, поставити ті чи інші питання.
Так. Так.
Ну, а вже о шістнадцятій нуль нуль буде австрійський вечір, я так назву, тому що і кава, і читання, і музика, все це об'єднує.
Так, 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 це можна так. Так, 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 так.
Ну і, звичайно, гарна атмосфера.
И мы, и мы, видимо, придем.
Обов'язково я вас сердечно запрошую, не пожалкуєте.
Спасибо большое. Вы так рассказали, если честно. Немножечко и интригу оставили, такую загадку, и правильно сделали. Поэтому сегодня все давайте торопимся в девять часов утра. Уже очень скоро. Час, и уже должны быть на месте. Поэтому приходите. Вам огромное спасибо.
Дякуємо вам.
Дякую вам.
Хорошего настроения. Думаю, что сегодня оно у вас будет только такое. И это гарантированно.
Дякую, дякую. Я впевнений, що все буде добре.
Спасибо вам огромное. И мы двигаемся дальше. И у нас реклама и клип.